Ти живий? О, ти живий? Все, виплюнь, а давайте лоскотати його, може, він виплюне нас. Давай, лоскочи, лоскочи. Ай, ай, дивіться. Що це було? Ох ти ж! Вбивай його, вбивай цього монстра быстро! Вбий його! Де ти? Давай, я його зараз вб'ю. Давай. Ух. Це що було? Де ми були? Ти де, Колос? А, зараз, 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 зараз. Давай, вибирайся. Єтіть. Я в шоці. Це де ми були, а? Я прям как будто десь, не знаю, всередині організму якогось був. Блін. Дай я тебе зараз витащу. Що тут робиться вообще? Боже, де ми знаходимося всі? Піднімайся, блін, бо я сам із-за тебе впав туди. В яму сюди заліз кудись. Давай, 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 піднімайся. Я зараз теж блоки ці добуду. Фу, оце туди. Фу, я просто в шоці.
Дерево ж впало, то що ми так довго, довго там сиділи там?
Не знаю, так, зараз так, що виберемося, друзяки. Боже, я привітався сьогодні. Всім привіт, з вами я Denson. Ну і Костян, да. Боже, я в шоці. Я вам помните, ми в прошлій серії почали його типу лоскотати. Якось там по його організму почали його лоскотати, він просто нас виплюнув від цього. Фу,
Просто бар'єр пропав. Бар'єр пропав.
Капець. Да, кстати, реально бар'єр пропав. А ну пішли в деревню. Подожди. Фу, що ти за фігня? У мене щось в інвентарі, ладно, пофіг. Пішли. Це хоч і не фігня, но пофіг, пішли сюди, в деревню.
Що тут таке, покажи мені.
Єтіть, колотіть, ти диви. Сундуки там якісь. Там сундук.
Та покажи, Я зараз попробую зайти за тебе до хати і візьму щось з предмети свої. Наче це вийде.
А що з моєю хатою?
Сховати мені?
Що з моєю хатою? Давай, йди быстренько. Я тебе прикрию. Чуєш, бліна? Вони нас не з'їдять повторно. Тільки давай там. Я поки що з ними розберуся. Давай. Я поки в скоростному режимі буду.
Я йду свою хату побистру.
Та здохни.
Я готов!
Я тоже готовий, все, давай, ще чуть-чуть. Ще парочку цей. Давай, помагай теж мені. Тільки ти того йди руби. Давай я сам його. Давай, я тебе зараз порішаємо з тобою, давай. Нефіг сюди було приходити. Боже, що я там, що блоки аж ламаю. Давай, помагай мені, мочи, бач, як вони мощні. Все. Вроде всю деревню ми очистили.
Окей, хороший, хороший, короче, хороший я цей купив, скажи, говорю.
О, і да, кстати, і дощ закінчився.
Фу, боже, друзяки, ви бачили, що це було?
А де жителі?
Ладно, ви, наверное, ще не бачили, як нас виплюнув організм.
А де жителі, отакий вопрос?
А жителі? Так, ти бачиш, тут сундуки є. Я не хочу, ну, я не хочу про це думати, то що я не хочу, ну, переходити на крайні міри, але я щось мені кажеться, то, що їх з'їли сундуки. Блін, ну, надіюсь, що ні. Надіюсь, вони просто втекли від того, що злякалися. Так, що в мене тут сундуки? О, ще одні інструменти. Погоди, це яким образом?
Я собі коли кокав одного сундука, я чув якийсь странний крик всередині.
Да? Окей, погоди, я щось. Якимось образом у мене копія інструментів создалась. Ну ладно, не будемо на це звертати увагу. Головне, що мої ізумруди сохранилися.
Це копія інструментів.
І вода. Що що? Ну, типа, в мене, ну, в мене, типа, інструменти оті от мідні.
Це копія. А,
Ну, копія. Ну ладно, не важно. Ой, блін, і що робити з жителями? Шукати їх десь. Помниш, подожди, ми ж їх бачили останній раз де? Ми ж їх в сундук, ну, всередині бачили, помниш, як ми в прошлій серії це.
Так.
Блін, капець.
А може вони всі в тому сундуку храному?
Так ну і ми ж його вбили вже. Разом з жителями, виходить. Так, туди быстренько вертаємося, вертаємося туди. Попробуємо того сундука знайти. Давайте, жителі, пока-пока, друзяки. Ми визволили жителів сундука. Це була жорстка така битва, але в принципі ми справилися. Дивіться, жителі розказали.
Що ти в мене в домі робиш?
Що там? Спокійно. Короче, друзяки, жителі мені розказали ситуацію, як вони типа в сундуці там очувалися після нас.
Пішов звідси. Це моя хата.
Та я хочу історію розказати, помовчи. Короче, жителі розказали то, що коли ми били ті сундуки, отако, ну, мечом, да, помните, в тому зданні ми били сундука того, то щось всередині в жителі там творився якийсь кошмар. Тряска така жорстка була, організм так кричав жорстко. Я ще навіть не чув, як він кричав. Жителі чули, як він кричав всередині, а я ж не чув, як він кричав. Ну, в жителі там була тряска дуже сильна. Я так поняв, ця тряска за те, що ми, типу, його били. Ну, це 100% за цього, ну, тому що із-за цього вона ще може бути. Ну, із-за цього, ну, ви поняли, да. Із-за чого вона ще може бути. Мій дом, звісно, треба встановлювати. Я не знаю, за чого він такий покоцаний весь, ви бачите, да, тут кирпичі видно, тут облетіла ця вся, утеплителі ті всі улетіли в ньому. Ну да, так що його треба якось встановлювати. І стекла тут, ні, стекла тут вроде би ці, да, стекла тут цілі. Надо його встановлювати.
Там м'ясо, наверно, з нього все валяється.
Що?
Цього сундука. Усе м'ясо з цього сундука.
О, Боже. Я навіть не буду питати, чи є це м'ясо і звідки він його взяв. Надіюсь, ну я думаю, що це і так понятно. Ну ладно. Це, звісно, страшна ситуація. Ну я думаю, що треба з тим домом щось зробити. Давай цей дом встановимо. Уберемо звідти всі страшні інструменти. Давай. Давай зараз підготовимося.
Давай, кстати.
Давай, давай ми зараз підготовимося.
Я зараз візьму всі стройматеріали і що з цим з дому зробимо?
Обустроїмо його нормальний жилий будинок. Отакий. Там, де можуть жити якісь туристи, може.
Окей, щас прийду. У мене є секретка, у мене секретне логово є.
Я зараз в тебе теж візьму, друзяки. Давайте, зустрінемося через 5 хвилин, як ми візьмемо всі інструменти.
Все, друзяки, я взяв необхідні інструменти, і ми йдемо відбудовувати будинок. Я тут, боже, я тут в шахту не впав. Ми йдемо відбудовувати будинок, а там вже Костянчик щось робиться, ви бачите, да? Я не знаю, що зараз. Костянчик, привіт.
Привіт.
Я зараз. Так. Я зараз, наверное, що, блін.
Ти заборчик сраний ламаю.
Я, походу, ножиці забувся, ну пофіг. Так, взіваємо шапочку, цю шапочку ми можемо відкласти трошки.
Я цей самий поганий забор на світі ламаю.
Сундук. Пан пофіг, ти поки ламай тут. Мені кажеться, цей дом тупо треба перестраювати весь. Ладно, пофіг. Замість тих блоків ми маємо поставити тут просто обичний бетон. Ви поняли, да? Бетон маємо поставити обичний. Замість цих блоків. Ладно, ти поки ляну ламай, я поки буду тут ставити такий бетон, заливати. Ну як, ну ти поняв. Утеплитель по факту. Ну, бетон, утеплитель, ну ладно.
Я поки що буду зараз строїти цей забор. Новенький.
Блін, надо було, ладно, ти поки, ні, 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 дивись, ти поки що ламай цю ляну ламай, тому що мені треба все-таки якось же ж, ну ти поняв, мені якось треба же ж.
Я зараз построю цей заборчик і почну приступати.
Так, а в мене що немає? Ні, взагалі, а, в мене булижник трошки є, надо сходити, наверно, що за булижником ще. А, ну тоді строй за, блін, дощ почався, ладно, пофіг, хай тут де. Ми все одно в шапці, ми все одно в цих. Так, де тут ось, так, це не ламаємо. Давай тоді я, ладно, поки буду так ламати все. Ну, листву, це, ой, не листву, а цю, ну ти поняв, ляну. Ляну цю ламати почну. Тут ще стекло є, блін, що я ламаю? А, ні, реально тупо, що я ламаю це все дерево? Ой, цим, топором ламаю ці всі. Чи чим, кіркою я ламаю. Так, стекло вибиваємо, це стекло не нужно, воно все таке вже іспорчене, бачите, воно вже теж все позеленіло.
А я поки що ламаю цей старий декор. Ламати мені?
Ну та ламай, шахмати нашу тут. От це взагалі, бачу, воно страшне якесь все, воно. Диви, диви, а, я думаю, це шкаф рухається. Це ти давай шахмати теж убирай. Викинемо, <laughs> вірно, що. Ну ладно, викинемо їх.
Або діду якомусь продам. Або якомусь діду на експресі продам.
Ну да, щоб дід там інфаркт получив за те, що вони самі там рухаються, да? Дід інфаркт получив за те, що вони там. Ну ладно, короче, неважно. Надіюсь, не получить інфаркт. А ми поки тут домик ламаємо вже, я поки лопатою вже все убираю.
Я поки що. Дуже, мені треба поняти, де тут дом, а де тут дом мав бути, а де тут не мав бути. Тут дом закінчується.
Ну да, тут того. Я тобі поставлю позначку. Я тобі тут позначку поставив, щоб ти орієнтувався. Тільки по бокам не забувай дерево ставити, поняв? Бокам.
Я поки зараз позначу собі, де буде пол, бо я хочу пол зробити. Нормально.
Ні, ну пол за цим же має бути, до того, типа. Так, я вообще цей дом, я вообще думав цей дом перестроїти.
То я понял.
Кстати, він не обрушиться, цей дом, щось мені кажеться. Ладно, я, кстати, блін, я за мечом збігаю. Я зараз збігаю за мечом, тому що за мечом мені треба, щоб цю павутину ламати. Хоча ні, не за мечом, а за ножицями, навірно. Що я не знаю, в мене є ножиці. Я зараз подивлюся, я надіюсь, є вони все-таки в мене.
Я обожаю строїти, я обожаю строяти.
Ну да, обожаю строїти.
<clears throat> Строїти.
Ну я знаю, що ти обожаєш. Та й ще домик треба мені обустроїти, але це я вже за кадром зроблю. Вже в следующому відео, да, все-таки ножиці в мене є. В следующому відео вже побачите мій дом нормальний. Так.
Все, це все кладемо ми. І. Та куди ти за. Ладно, хай йде. Це мій сусід, я його знаю. Він це сусід мій там в тому домі живе. Ладно, неважно, йдемо. Йдемо обустроювати, ну, строїти заново дом. Ну, ремонт там робити, обустраювати. Ну да. Ну, і так, це листву я хотів тут доламати і паутину. Ні, ні, з досок пол, ти що, з досок?
Та мені нравиться так.
Ну ладно, окей, хай так буде. Ну ладно, подивимося.
Прикольніше даже.
Ну ладно, окей. Хай так буде. Я поки листву ламаю, буду ламати дерево сюди, ще якось. А, кстати, в мене ж є. О, я дундук, реально. Ладно, тоді. Блін, треба зараз взяти більше рештування. Я зараз за рештування збігаю, друзяки, побільше його візьму. Тому що рештування треба.
Поле завершив.
Так, все, друзяки, я взяв інструменти, Костянчик, так, окей, Костянчик сказав.
Так, поле завершив. Зацени, поле завершив.
Да, кстати, прикольно, прикольно. Цей дом ми, мабуть, що продамо якомусь жителю або туристу якомусь, може, який, може, хтось захоче переїхати в деревню. Ну, мені, якщо чесно, навіть нравиться це все робити. Давай я поки що, да, як то я поставив рештування, це от така от штука, помощью якої треба підніматися. Ну, типа вона в строительстві використовується. Думаю, хтось бачив. Так,
Подожди, я зараз візьму теж ці цемент, подожди.
Цемент, бетон. Ну, якби цемент спочатку треба для бетона, понятне діло, ну пофіг. Так, це все у нас є, лопату не зря я взяв, треба поламати, викопати цю землю. Вона там не сипеться. Як вона тут настільки дом заброшений, що тут аж земля наверху. Тільки я не розумію, я раніше цього дому не бачив. Я думаю, ви цю місцевість давно-давно бачили. Як ми в машині часу були, хоча в машині часу, коли ми були тут, понятне діло, що цього дому не було, бо це було по факту давно. Но все одно, цей дом не міг так просто появитися. Я його раніше не бачив ніколи. Тобто він появився неожиданно і зразу став заброшений. Ну, якби навіть він зразу став заброшеним, він би не був таким заросшим. Він, ну, був би обичним, понімаєте? Бо коли ви там покинули свій будинок ненадовго, наприклад, там пішли в школу або на роботу, він ж не заростає павутиню, бо він не такий уж і старий вже. Так, погоди.
Та-та-та-та-та-та-та.
Там все попадало вниз. Давай я поки що буду, навіть, розламувати це. Ти, кстати, на кришу треба. Кришу як буде? А, кришу ти зробиш з цих, да? З досок. Ну тоді окей, я просто маю.
Я зроблю ступенек, зроблю.
Да, ступеньок. А під ступенькою має бути якийсь потолок, по факту, а потолок з чого буде? Потолок. З потолка, потолок, наверное, що. А, я знаю, що потолок буде. Я потім потолок зроблю, ти поки роби просто, зробиш потім просто кришу, я потолок просто, ну, потім зроблю з інших матеріалів. Натяжний, на жаль, не зроблю, натяжний потолок дорого стоїть, ну ладно, пофіг. В Майнкрафті натяжних потолків не, ну, багато немає. Так, ладно, пофіг. Ламаємо ці доски, доламуємо.
Так, може, нам треба щось зробити тут?
І все.
Зараз зроблю, щоб було прикольно.
Що там будеш робити?
Ну, я не знаю, чи це підійде до цього хати і до цієї хати. Ну, попробуй.
Ну, подивимося. Нам ще обустраювати треба, ну це буде, ладно, це буде все-таки в цій серії, я не буду розтягувати.
Нормально чи не піде? Нормально підходить, подивись, чи нормально, чи не дуже.
Гайде. Що?
Що?
Я там цей.
Та ти не ламай.
Поставив Дерево. Та я тут хочу зробити вікно таке масштабне.
А, окей, роби. Тільки роби обичне біле, поняв? Біле вікно. А, ти робиш.
Та я ж поставив вже одне.
У мене нема білого. А, ні, в мене є одне біле вікно. Ладно, пофіг. Так, з тим. Тоді ти оставиш вікно, я поки це доламую зараз. От жалко, що там мої кнопки чути, як я клацаю, ну пофіг. Так, доламаємо, паутиню теж доламаємо ми. І все, в принципі, потолок ми скоро ми зробимо. Я зараз вернуся за цими штуками. Це все треба викинути, кстати. Я зараз, друзяки, піду в магазин, тут недалеко, сусіднє село там моє. Там магазинчик відкрився 2 дня назад. Я зараз на нього піду, ну і візьму там для дома оці от інструменти. Все, друзяки, я купив всі матеріали для потолка. Так, все, зараз Костянчик тут заставляє ці вже блоки. Тут став дерево, дерево, дерево став. Ставиш того наверх дерево. Ладно, я поки що, да, тут того дерево теж є. Наверх якось тут треба вікно, щоб не закрити отако от якось. Нормально? Very good. Да, very good. Все, ми зробили, так давайте піднімаємося по арештуванню нашому. Ладно, тут того що теж треба.
Та алло, алло, ну так і має бути, надо це зараз забрати. Ну так і має бути. Ти хочеш зробити потолок чорним.
Що забрати? Ні, я хочу зробити його білим, як у багатьох будинків. Ну, звісно, цих будинків вже старі, ну пофіг. Так, то того постав дерево одне. Чи не будеш? Хоча, я не знаю. Та не важно. Так, я зараз цей. Ти поки став. Блін. Закрив тобі цей. Все, тут того дерево ще наверх ручки постав, чи ти не будеш. Посунься, бурундук. Так, і от так от. І от сюди от ще. І я ж кажу, по бокам ще дерево достав, бо там ще один блок, не хватає одного блока зверху. Все. Ну і потолок зараз засиплю сюди. Ну, в Майнкрафті просто трошки по-другому. Тут просто блока можна поставити потолок собі зробити і все. А не як в реальній житті. Так, ладно, не важно.
Я покажу зараз залізу і буду робити трошки потихеньку робити кришу.
Блін. Все. По факту потолок це як криша, ладно, не важно. Так, сюди, сюди, сюди. Так, арештування треба вже зламати тут того от. Все зламав. І тут того вже ставимо так, там наверху ще лишилось, не підніму, ладно, потім. Підніму, тут того я вже розставляю все. І, в принципі, закінчуємо вже.
Як я закінчу, ми кришу роблю.
Блін, ну я понял, я майже закінчуємо, типу, вже сам дом. Ну, типу, криша там ще лишилась, там вже мелочі. Так, вікно, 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 вікно. У мене лишилась тільки одна оконна рама. Та й, в принципі, все. Так, це я можу замість, напевно, що замість часів. Зараз ну, тільки середина дня. Так. І піднімаємося наверх.
Сказав, піднімаємося наверх. А, я понял, на що ти це зробив. Блін, ти що, дундук? А хоча ні, блін. Я хотів тут полупліти по бокам поставити, ти. Ламай тут, го, я ж сказав тобі, я полупліт тут поставлю. Ти. Давай, ламай.
Де? Як
Тут го, по бокам тут маю полупліти ставити, ти чуєш, що я казав?
Ні, так погано. Я хочу зробити по-іншому.
Та ні, хай буде.
Ну так буде прикольно, дай я тобі покажу хоч, як це.
Ладно, давай показуй. А, я наверх поставлю, може, полупліти. Подивимося, як воно там буде. А ну зараз Костянчик тут все построїмо. Я поки що, наверное, що внутрі щось там обустраюватиму. Хоча що там внутрі обустрою?
Макс, Постав мені цю лестницю тако от сюди тако.
Куда?
Отако сюди.
Сюди? Окей. Та їтіть, колотіть з тобою. Ёшкин кот разом.
Так я зараз ганяю за одним інгредієнтом, благодаря якої криша стане прикольною.
Та. Окей, давай. А полупліти я, наверное, що поставлю куда? Куда, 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 куда?
Кажу, чисто ти там це полупліти теж.
А, я полупліти можу як плитку использувати, хоча смысл. Ладно, ми щось потім придумаємо. Просто що, я зря їх купляв в магазині чи що. Туру-туру-туру, туру-туру-туру. Я, наверное, ще буду использувати як. Ай, короче, не важно, продам. Потім продам, може, ці полупліти. <clears throat> А тут його треба зробити хороший такий прям. Ну, хороше подвір'я треба зробити. Так що я зараз верну, я строю матеріалами.
Я йду. Що зробимо то, що надо.
Всі клітки. Окей, я всі клітки там сохранив і давай я зараз прийду. Все, друзяки, я тільки почав запись, зразу дощ закінчився. Я купив всі необхідні матеріали в магазині. Так, тут рештування трохи мішає, ну пофіг. Не знаю, я надіюсь, так буде красиво.
Зацени, зацени, що зробив?
Що?
Подивись на кришу.
О, прикольно, ладно, поки не сильно бачу, зараз я зроблю, подивлюся. Ну, зроблю тут того і подивлюся. Так, рештування я забираю.
Та імба просто.
Да, я арештування забрав. Я хочу, не знаю, нормально получиться чи ні. Хоча ні, я думаю, тільки до порога зробити цю штуку, бо воно так не дуже красиво вийде. Тільки до порога зробити цю штуку. Якось отакого от, навірно, що якось. Отак от, отак от. Так, отак, отак, отак. І воно тут того от якось, і от того ще викопати. Отак. Все. Ну і тут поставити такі от.
Передивись на кришу, це імба просто. Передивись на кришу.
Я зараз подивлюсь. Не знаю, прикольно чи ні получиться.
Передивись на кришу. Передивись на кришу.
Да зараз подивлюся, мені ще туди залізти треба. Блін, я не знаю, як туди подивитися. Ну, потім подивлюся, якщо що. Так.
Бачиш, як я зробив?
Того якась реально фігня виходить. Я не знаю, надо вона. Продати опять її. Блін, як ти думаєш, прикольно тут вийде? Хоча я думаю, щось не дуже. А тоді давай я поставлю, що ли, його по всьому подвір'ю оцю штуку. Я думаю, по всьому.
Я кажу, я мастер постройки.
Я знаю, так, не знаю, не значить нормально вийде після результату конечного. Я хочу зараз цю штуку поставити, ну, на всьому передньому.
Та хата зовсім іншою стала.
Ну да, вона була заброшеною. Я вам дам сравнити матеріал, якою вона була до цього, і якою вона стала після цього.
Я зараз може зараз трохи почну займатися інтер'єром, зараз принесу білий коврик. Це буде ідеально буде.
Окей. Окей.
Окей. Окей. І ще раз окей. Так, ладно, ми тут зараз поставимо кнопки оті от всякі. Ну, це більш камінці, звісно, но пофіг. І сюди тако доставляємо ще. Того, напевно, що буде вже якесь, щось ми там ще придумаємо. Як, ну, друзяки, прикольно вийшло, я не знаю. Ну, якась як будто фігня. Ну, не знаю, блін. Ну, побачимо ще, подумаємо. Не знаю, може, поміняємо в будущому. Так, що тут ого от, і тут ого от. Ще доставляємо. Ну і все, в принципі, можна вже закінчувати. Все, наконец-то я зробив це все. Передній двір я зробив таким. Ну, непогано, в принципі, вийшло непогано. Передній двір я зробив, в принципі, і все. Ну, реально, дивіться, який дом прикольний. Я ще раз хочу вам додати матеріали, сравнити, типа, предыдущий і сравнити, який він став зараз, по факту. Ну, він дуже крутий став, реально, він прям другий. Я реально, мені дуже подобається. Ну ладно. Зараз Костянчик там за інтер'єром вернеться, вже он до. А, он до він стоїть. Гроші, походу, считає, щоб купити. Ладно. Зараз я подожду його. Все, Костянчик подав, друзяки, Костянчик подав сигнал, що він йде. Там <laughs> він все зробив. Ну, всі інструменти взяв і зараз буде, ух ти ж, ніфіга собі. Ну давай, прикольно, прикольно. Ну, прикольно, прикольно. Кстати, кричі полки туди можна ще додати. Туди голову поставити. Прикольно, прикольно. Ну, я в інтер'єрах теж шарю. Ти шариш, і я шарю в інтер'єрах. Ой-ой-ой, як прикольно. Слухай, блін, цей дом тепер не, даже не похоже, що він може, що колись він став заброшений, був заброшений. Якби мені сказав, що цей дом був заброшений, я б в це ніколи не повірив, тому що він ніфіга не заброшений. Він як будто, ну, блін, ну реально дуже прикольний дом. Ми його продамо, навірно, що десь якомусь жителю. А хоча, може, давай я тут буду жити. Я тут буду жити, да, це буде по факту як моя дача така. Ну, дача це ще грубо сказано. Тільки да, ти стекло не за цього. Я буду тут, ні, друзі, як я тут буду жити, я вам клянусь, я тут буду жити. Це дуже крутий дом, мені він дуже подобається. Я тут буду жити. Ти що там?
Мені, кстати, прийшла ідейка. Я зараз ганяю за ще одним предметом, і ця криша стане ще кращою всередині.
Окей, я хочу якось даже прям подивитися. А, подожди, в мене вже арештування ще лишилось. А ну-ка, піднімаємося. О, прикольно, прикольно. Ну, непогано, непогано. Так, тоді ще ламаємо і все. В принципі, зараз Костянчик там вернеться, друзяки. Я, напевно, що з вами буду вже прощатися. Да. Якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Ну, з вами був я, Denson, і хто? Алло?
Ось три сімерки.
Всім пока-пока.